Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо? Бо є про що. Поїхали. Ну що ж, вирішальні матчі збірної. Два виїзда, виїзд в Батумі, Грузія і виїзд в Албанію. Нам тільки треба перемоги, але, на жаль, перший матч вже є невдача, є втрата очок. Ми зіграли в нічю з грузинами, один один, прикро, ну, вже як є. Давайте тепер детально почнемо. Е, ви знаєте, що вчора була не, дуже несприятлива погода. В Батумі інформація ходила до кінця за годину до матчу, чітко ще не було ясно, чи відбудеться матч взагалі. Велика була кількість інформації, що могли перенести на другий день. Але за годину до матчу написали все ок, все почнеться вчасно, в дев'ятнадцять нуль нуль за київським часом. І матч розпочався. Що ми могли бачити по полю відразу? Точно краще виглядало, ніж город, який був в цьому, якщо не помиляюсь, в Познані тоді, коли ми грали. Так, були якісь на флангах чуть-чуть калюшки блок, але це цілий час падав е, дощ. Так, поле прекрасно, раз дренаж витримав. Браво, молодці, що підготували грузини, супер. Стадіон компактний, класний, дуже арену Львів нагадує, близько трибуни цей, трибуни гнали Грузію до перемоги. Е, людей було багато. Е, ну, отже, прийняли рішення, матч розпочався. До складів команд. Склад Ребров поставив чітко такий, який я, можете подивитися, в минулому випуску прогнозував. Повністю все зійшлося. На воротах Трубін, справа Конопля, Конопля, зліва Миколенко, в центрі Матвієнко Забарний, Матвієнко капітан, Бражко опорник, в центрі Судаков з Шапаренком, справа Мудрик, перепрошую, справа, звичайно, Зубков, зліва Мудрик і Довбик в нападі. І що можемо сказати? В принципі, почався матч, та десь так, як ми і думали. Грузини почали атакувати, кутовий, там момент. Але вийшло так дуже приємно, що після атаки грузин пішла наша контратака. Дуже класно Судаков віддав на Мудрика. Мудрик на справу, по правому фланзі раз, як то кажуть, шатнув, другий раз. І дуже класно прострілював штрафний майданчик, де центральний захисник Грузії Квірквелія зрізав м'яч у власні ворота. Ну, знаєте, він робив все, що міг, бо він розумів, що за спиною за, за ним іде Довбик і так само Зубков. Якби він м'яч не вибив, ну, наші би, ну, чи забили би, це вже питання, але велика ймовірність, що би забили. І автогол, приємно, шоста хвилина, Грузія трошки, знаєте, так цик, ніби Ну, як то кажуть, ми думали, що трохи цей. Ну, та вона не то, що поплила, вона розуміла, вона почала добре, тут і трохи як удар по голові гол. Ми думали, ну супер, все йде по нашому сценарію. От так, Грузія почала атакувати, ми забили, тепер можна спокійно на контратаках. Але ми почали прижиматись. Мав момент Хвіча дуже класно, там вдарив вище. Був момент перед, можливо, перед голом, коли Трубін спас. Саме був удар під, під перекладину витягнув. Був кутовий. Грузія атакувала, так, атакувала досить непогано. Ну, тут ви бачите статистику, яка була під час матчу. Війну матч, і що можна сказати, дуже в тому плані інтересно, що ми тримали, тримали рахунок, на тридцять сьомій хвилині дуже класна контратака в нас знову. Мудрик пройшов по центру, зіграв пас, і, знаєте, от він вдарив зліва, Мамардашвілі спас, але, знаючи Мудрика, в більшості випадків він би зіграв по-інакшому. Він би почав брати під себе, ще щось обігрувати, бити, але він вирішив так. На жаль, хороший момент не забив. один нуль, перерва, приємно, виграє. Знаєте, другий тайм розпочали, ми відразу розпочали Грузія з заміни. Е, вийшов Давіташвілі на поле. До речі, щодо грузин не грав ні Микаутадзе в основі, ні Давіташвілі. Давіташвілі один з найкращих гравців зараз Сент-Етьєні в чемпіонаті France. І що можна сказати? От таке рів, рів, рівний досить матч, грузини атакують, ми практично нічого не створюємо. Був там момент Довбика на шістдесят четвертій вище вдарив, хороший був Мудрика пас, прохід і пас, практично Мудрик тільки відділявся, хто за, за атакуючий потенціал. І хто ще можна відзначити? Хвічу. Дуже добре він грав. Один момент, другий момент, оце в перекладину удар, коли дали вдарити, Рубін нічого би не зміг зробити. Та й знаєте, ну... І от, наприклад, на шістдесят четвертій хвилині, після цього моменту Довбика, робить заміни Ребров. Дивно, він так деколи дуже то тяне, то все. Заміняють Шапаренка, який майже нічого не показав, Зубкова, який нелогічно нічого не показав, виходить Криськів і Гуцуляк. Ну, ми надіялися, що якесь буде освіження трохи краще. А на шістдесят сьомій виходить Мікаутадзе. Це посилення для Грузії. І на сімдесят шостій хвилині стається, як то кажуть, ну, не рукова там помилка чи ще щось, а просто атака грузин, знову ж, яка йшла по порядку одна за другою. І до того йшло, і Трубін не раз спасав, і розуміли, що десь, ну, якщо буде далі так грати, то воно десь залетить. І в подачу в майданчик, удар головою, Трубін спасає, але м'яч відлітає до гравця, до Мікаутадзе, він б'є один один.
з меж воротарського майданчика, і відразу після того ми взагалі поплили. Стадіон завівся, почав ну, давити, щоб заводити Грузію, щоб вона ще атакувала. І вона мала ще моменти, почала далі ще атакувати, ще могли забити. Ми м'яч вибивали, ми не знали, що робиться з нами. Вже на вісімдесятій хвилині ми ще робимо заміни, виходить Яремчук і Калюжний замість Довбика, який знову нічого не показав. Хоча ми розуміємо, виходить Яремчук, який зараз теж нічого в клубі не показує. Це, ну, це вже Ребров його за щось тримає, значить так має бути. Може, так і не має бути, потім пишіть в коментарях. І, знаєте, десь відчували, що ми можемо пропустити і програти взагалі. І до того йшло. А тут на дев'яносто першій хвилині ми вибігли, ще правильно, що перед тим вийшов Назаренко, і ми вибігли практично як чотири в два. Назаренко віддав такий не найкращий пас зліва на Яремчука, але Мамардашвілі трошки вийшов, Яремчук наздогнав і в одне віддав в центр і прямо на Гуцуляка. Гуцуляк пробиває в одне, Мамардашвілі сейв, але м'яч далі відбувається до Назаренка, нікого нема захисників. Ще раз низом б'є Назаренку і ще один сейв у Мамардашвілі. Супер. Для гравців Грузії. Супер два сейви, недаремно тридцять мільйонів заплатив Ліверпуль за нього, він взимку перейде. То був воротар, він і показував себе на Євро, та і в цьому матчі показав. Ну і все, можна сказати, як то кажуть, кінець. Прикро, печально, не показали ми класу. Знаєте, по грі взагалі мені здавалося, що ми мали і навіть і програти. Ну, знаєте, ну давайте так от, давайте от хочу відразу покажу вам, от яка зараз є табличка. Після вже зіграних турів, ще один тур лишився після п'яти матчів. Чехи зіграли в нічю з албанцями нуль нуль. Рівний матч, чехи жали, жали, але не змогли забити, хоча Албанія свої моменти мала. І що у нас виходить зараз? Чехія вісім, Грузія сім, Албанія сім і п'ять. Просто катастрофа. Дивиться на цю табличку з такими командами. Після п'яти турів ми, ми останні, ми останні і просто, ну, ну, що можна сказати? Першими ми вже не будемо, це сто відсотків. Тепер є ще й питання під, для другого місця. Нам треба обіграти Албанію, і треба, щоб чехи зіграли в нічию або перемогли грузин. Бо якщо буде Чехія мати однаково з нами, то по... ми, ми гірше з ними зіграли в очних матчах. Ну це катастрофа, ми тепер надіємося ще на когось, і нам ще треба виграти, щоб бути, взяти друге місце, щоб мати, ну, плюс-мінус гарантувати собі якийсь плей-офф до чемпіонату світу. Бо з такою грою невідомо, чи взагалі є шанс, ну, невідомо, який буде кошик, і так як ми граємо, ну, це просто щось. Ну давайте, що ще, що, що ще можна сказати по тому матчу?
Ми забили швидкий гол. Мало би нам воно зіграти на руку. Ми мали ще один супер шанс. Але другий тайм нас не було видно. Грузія атакувала, ми знову тримали. От пам'ятаєте, ми перший матч розвинемо так грали, і нам в кінці забили тоді офсайд, але нам повезло. І ми казали, що це ж все могло і гірше закінчитися, ми так тішились тій перемозі. Будь ласка, от і маємо знову. От ми тішились, тримали, тримали, не втримали, та в кінці могли вирвати, але могли ми і програти. Про що ми взагалі говоримо? Ми з Грузією зараз обговорюємо, могли виграти, ми, ми зараз мали показати клас, наші гравці. Дивишся на атаку. Ну, блін, Мудрик не найкращий гравець зараз в Челсі, він грає тільки в лізі конференції, він нас лідер, щось тягне, пробує робити. Довбик не видно. Судаков якийсь там пас другий та Шапаренко не видно. Зубков загубився, вийшов ніби трохи Гуцуляк, ніби трохи краще. Не знаю, як він грав в основі. Яремчук вийшов, віддав пас, мало часу, але ну, хоч щось створив. І все. Ну, Бражко там відбирав, він свою роботу робив. Чому не били по воротах? Я не розумію. Ну, дальні удари можна було робити. У Грузія старалась, била не раз. Чому ми не били по воротах? На знову ж, скільки нас? Три чи чотири удари в ствір. Ну, рахуємо. дев'яносто перша хвилина, два удари підряд. Автогол не рахується ударом в ствір. І плюс удар Мудрика. Це все, так? І то ми створили в кінці, як на таких надригах в той момент. Я не знаю, ну, для мене це трохи це все дуже дивно, що ми не можемо обіграти не найсильнішу команду. Я розумію, зараз всі підтягнули, в нашій групі всі брали участь на Євро, але страшно стає далі за збірну, не знаю. Ну, блін, сором, ганьба. Добре, ми не програли. Ганьба це просто би зараз рознесло то все. Що заважало? Е, знову Ребров чую після його прес-конференцію, після цього, ну, непогано грали, мали моменти. Ну та вже щось якусь візьми трохи відповідальність. Ні одного, може один тайм з чехами. Першу гру, вроді ми показали непогано, коли поступилися. Все, нема ніякої цей. Де ми, де ми домінували? Тут може. Ні, ми ні в першому, другому таймі не домінували. Грузія, я ж казав, вона команда така, вона летить, вона з албанцями так грала, але бачите, албанці забили. Втримали, могли ще забити, все, і натиск Грузії впав. А тут, наоборот, натиск Грузії ще в другому таймі збільшився. І після голу вони могли ще забити. Заміни, ну хоч щось поробив. От цікаво, який буде склад, на... чи буде такий самий склад, чи щось поміняє Ребров. Пишіть в коментарях вашу думку, що треба зробити Реброву, кого випустити. Мені здається, вже так провальний цей, ця Ліга Націй. Ще мене дуже цікавить таке питання. Як от, ну, я розумію, будемо підсумки підбивати вже після останнього матчу, але от зараз ваша думка. Реброва треба лишати? Чи то вже хватає йому шансів, вже треба його звільняти? От пишіть в коментарях, дуже цікаво, бо наразі мені то все теж важко усвідомлювати, тому мені здається, що напевно треба щось міняти.
Шанси у нас є на друге місце, на друге, не на перше, а на друге. Ми, ми просто, це якась катастрофа. Ми можемо навіть в такій групі не взяти друге місце. Ускладнюємо собі життя перед відбором на чемпіонат світу, невідомо, які там буде кошики. Ну, ми вже ж будемо не в першому, а в другому чи третьому кошику можемо писати ще нижче в тій лізі націй. Ну, замість того, щоб рости, зараз знову будуть говорити про втому, про переїзди, ще щось, хоча тут не знаю, мені здається, деякі гравці до кінця не грають в клубах. Ну, до речі, Лео матчу визнали Михайла Мудрика. Ви пишіть в коментарях, кого ви вважаєте Лео матчу. Ну, напевно, я десь згідний. Якщо по атакувальній частині, це тільки Мудрик створював, мав можливості, це можна йому давати. Непогано відіграв більш-менш Бражко в опорні і відіграв непогано Забарний. А, звичайно, Трубін, Трубін, пару сейвів Трубіна, він надійно. Наразі всі матчі, які він проводить в збірній, на рівні. Не знаєте, в Бенфіці, а якщо так буде показувати, я думаю, є хороші шанси перейти в якийсь інший топ-клуб. Ну, що можна сказати, давайте так, про Грузія, Україна, мабуть, це все. Все печально, але вже як є. Е, давайте тепер ще поговоримо. Наш суперник от вівторок, збірна Албанії. Що нам треба? Нам треба тільки перемогу, це вже однозначно так само, як треба було з грузинами. Ми їм поступилися в першому матчі два один. Причому, що ми вигравали один нуль, дуже дурні помилки в захисті, два один. М-м, ще могли нам забити, ми щось невпевнено грали, це якийсь оцей був провальний початок, а ми бачимо, що це цілий, цілий відбір, оце іде, ціла Ліга Націй. Ну, що можна сказати? Тільки перемога, буде дуже важко. Албанія так само розуміє, що їм треба перемога, вони можуть бути перші, що нічия, вони можуть бути там другі, будуть налаштовані, нам треба буде атакувати. От подивимося, чи ми знову будемо чекати якоїсь, не знаю, там можливості, треба грати першим номером. Можливо, нарешті вже зіграти в два нападаючих. Ну, пишіть ваші думки. Ну, мені здається, що можна зіграти. Е, надіємося на перемогу вівторок, двадцять одна сорок п'ять, якщо не помиляюсь, е, вболіваємо останній матч. Подивимося, чи останній матч під тренером Ребровим, чи дадуть їм ще шанси далі, чи ні. Ну, подивимося, що з того всього вийде, надіємося на щось хороше. Підтримуємо збірну, віримо, вболіваємо. Про Албанію, Україну це все. Тепер давайте поговоримо, які були інші матчі зіграні. Е, ну, Бельгія, Італія один нуль. Італійці перемогли, гол Тоналі. Вернулась людина після дискваліфікації, тоді ви знаєте, що він в Ньюкаслі багато пропускав, це через те, що там ніби ставки якісь там робив, туди-сюди. Дуже цікавий був такий в Італії склад, експериментальний досить. Бельгія майже нічого не показала вдома. Ну, як є, там італійці зараз Е, першій групі. До речі, відразу до тої групи France грала з Ізраїлем, ми казали, буде політичний підтекст. А знаєте, вийшло, що зіграли нуль нуль. двадцять три, двадцять чотири удари, вісім ствір. France таким досить експериментальним складом так само грала, але не змогла перемогти. Ну, вже як є. Е, Англія помстилася грекам три нуль. Воткін забив спокійно, але ще моменти, реалізація є, ну, перемога прийшла. Подивимося, Тухель ще не приступив, але, але цікаво. Е, що ще можна відмітити? Німеччина розгромила Боснію сім нуль. Летить бундесмашина під Нагельсманом. Кляйнсан два, Вірц штрафний забив, Мусіала. Коротше, там, там можна запутатись, хто позабивав, молодці, сім нуль спокійно Боснію розгромили. Португалія, Польща п'ять один. Причому перший тайм нуль нуль, а другий тайм почали португальці гол за голом забивати. Польща почала сипатись. Роналду дубль, щоб та пенальті і п'ятий гол через себе. Дідо в тридцять дев'ять так само показує рівень, як то кажуть. Ну, це є майстерні футболісти, що тут говорити, нічого їм не заважає. Браво, мотивацію беруть, знаходять. Там вже є інформація деяких гравців, що, що Месі, що Роналду поїдуть на чемпіонат світу. Ну, до речі, що хочеться відмітити, ще Швейцарія-Сербія. один один, тепер тоді не забив Емболо пенальті, тепер не забив Мітрович. Швейцарія вигравала, вона жала, але до кінця не втримала. Серби зрівняли. Нічия, ну, як завжди, досить рівний матч. Що хочеться відмітити, відбір в цьому. Ми якраз говорили про Роналду. Аргентина поступилася була, Парагвай там теж Сарабія через себе забив класний гол. І Бразилія зіграла була в нічю. З Венесуелою важко все, що Вінісіус пенальті не забив, теж не все там просто. Але там тепер більше команд виходить, можливо, і зато розслабляються деякі. Ну, про зіграні матчі Ліги Націй не тільки це все. Тепер ще які нас матчі чекають в Лізі Націй. Ну, Італія, France, топ-вивіска. Е, але що ми знаємо? Зараз France програє три очка. І перший матч Італія на виїзді виграла три один. Я думаю, тут вже французи трошки бойовішим складом вийдуть, буде цікаво. Можливо, віддадуть, хоч на виїзді знову тепер ті виграють. Ну, цікаво, бо Італія вдома буде рубка, бо це топ команди. Завжди, як то кажуть, е- завжди цікаві такі матчі. Невідомо, що чекати, люба з команд може перемогти. Хорватія, Португалія, хоча хорвати тепер не ті, поступилися вони Шотландії. Португалія куражиться, забиває м'ячі, хороший склад, летять, якому забивати, і бачите, і Роналду забиває, і дає мотивацію іншим гравцям, і Бруно Фернандеш забиває, та багато хто забиває.
Молодці. Подивимося, що вони з хорватами грають. Там, здається, в Португалії вже все вирішила, так що там, напевно, теж буде новий основний склад. Угорщина, Німеччина цікаво, бо таке, знаєте, принципове протистояння ще з давних часів. Я думаю, німці все одно зараз на, як то кажуть, куражі хочуть перемогти, здобути три очка. Е, угорці вдома переважно стадіон заповнений вже не до перемоги. Буде цікаво, буде, та буде заруба якась, але я думаю, ну, буде результативний матч, скорше всього. І ще би відмітив матч нашої групи, ми ж говорили, Чехія-Грузія. Нам треба, щоб чехи перемагали. І ми тоді, якщо перемагаємо свого матчу, ми візьмемо друге місце. Подивимося, буде не так просто. Грузія команда, знаєте, ми побачили весела, на групі всі веселі команди, а крім нас, ми якісь самі, як то кажуть, грустні і сумні в тій, в тій, в тому квартеті. Ну, подивимося, вболіваємо, підтримуємо. Про матчі збірних це все. Ще одну таку хочу новину дати, вже десь говорив, але ще нагадаю. Ви знаєте, що в Реала багато травм, і вже є інформація, що Серхіо Рамос запропонував Реалу свої послуги, щоб його взяли, цей Реал думає над тим питанням, щоб його взяли центральним захисником. Ну, всі пам'ятають, як Рамос грав в Реалі. Це капітан-лідер, це людина, я б його назвав, я його назвав людина жовта карточка. Дуже часто він заробляв жовті карточки для ну, захисника, але, але він не забивав голи. Забивав, заводив з кутових, провокував. Ну, завжди з ним було неординарно цікаво, коли він був в команді. Завжди такий і провокатор, і мотиватор, і десь з локтя може дати. Пам'ятаєте, вроді тоді за нами грали, він рибці дав. Ну, подивимося, пишіть в коментарях, чи треба Рамосу переходити, чи ні, що ви взагалі очікуєте, кого взагалі Реал ще може купити взимку, бо не все, не все в порядку в них в захисті і не тільки. І підсумовуємо. Збірна провалилася, не перемогла, нічого не показала, всі розстроєні і злі. Надіємося на позитивний результат в наступному матчі, хоча б візьмемо друге місце, тоді вже підсумуємо все повністю виступи в Лізі націй керівництвом Реброва і що робити далі, куди нам рухатись далі. А зараз всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.